Якщо давати все це, що ви говорите, це все молоко, хімія, літо, трава і все. <laughs> Так, давайте розбиратись. Літо, трава і все. Якщо так, ви годувати, як ви кажете, проблем вам просто не оминути. Просто ніяк. Поноси задрищуть на одній траві. Сіно, бачите воно? В годівниці у мене. Сіно. Сіно. Літо зараз. Сіно. Підсушене наполовину, а то й більше. По-перше, грубі корма. Так. Зернова група. Так. Для засвоєння зернової групи потрібні вітаміни, мінерали, амінокислоти. Кальцій коровам потрібно, вони втрачають його з молоком. Для здоров'я, для кісток, для плоду, для всього. Щоб потім не писали, що корови не осіміняються, не загулюють. Проблеми, проблеми, проблеми з кишково-шлунково-кишковим трактом, з усім на світі, з маком молока, з усім. Природні. Давайте розбиратись. Природні. Трава. У нас все в свалках, в мусорі, в хімії. Акумулятори викидають, батарейки, виливають все підряд. Отруєна земля багато де. Ви кажете, якщо ви... Давайте розбиратись, якщо ви такі прихильники натурального, то де у нас трава натуральна? Покажіть мені, де дійсно немає хімії. Вона у нас в землі, в воді, в небі, де завгодно. Зараз ще війна, все підриваються, все дує, дме вітер, розносе, дощі. Зерно, стимулятори росту, пестициди, гербіциди, в ту землю пруть страшне, що тільки пруть. Ви будете розказувати за хімію? От де вредна хімія, некорисна, погана, стимулятори росту, пестициди, гербіциди, антибіотики. В великих господарствах, в великих фермах вони миють все це антибіотиками, все миється, обладнання миється, десь не домивається по трубах. От, супермаркети зло, тому що багато хімії, шкідливої багато хімії. Воно все миється, воно все потрапляє в харчові продукти. Потім у нас резистентність до антибіотиків, ми не можемо вилікуватись. Для нас, для людей кожен вірус потім проблема. Не плутайте, не плутайте гарну хімію вітамінну, яка коровам допомагає перетравленню, допомагає здоров'ю, з поганою хімією, яка навколо нас і нас отруює. Не будьте двулічні, так сказати. Ось і все. Гарного дня усім.